Всім привіт, як ви поняли по названню, сьогодні будемо говорити про топ роботи для новачків. Яка робота більш прибутковіша, яка вже не прибуткова, за якою взагалі лучше не братися. Перед тим, як приступимо до відео, напишіть коментарі, яку ви роботу думаєте саме буде прибутковіша. І не забуваємо про лайки і коментарі, і підписку обов'язково. Четвертий в списку саме менш прибуткове це лісопилка. Як на неї робити? Просто підходимо до, нажимаємо да і побігли красти ліс. Підходимо до дерева, і він починає сам різати його. Тепер йдемо на склад, відносимо на склад і вертаємося назад, щоб отримати винагороду. Винагорода виходить так само. Знімається до роздягання, йдемо, нажимаю так. Є вид банку і так само готівку. Нажимаємо готівку. Все. На дерево це сто двадцять гривень. Того за час ми можемо заробити двадцять одну тисячу і сто. Ну таке я б не радив робити. А лісопилки це невигодно. Так, приступаємо далі. Топ третього нашого місця займає <clears throat> збройний завод. Щоб почати на ньому роботи, підходимо на роздягальню, вдіваємося, беремо заготівлю і йдемо складати її. Тоді відносимо ящики на склад. То склад знаходиться ось. Все зібрали і біжимо назад передітися. Так, і зараз хоч як хочете вибрати. Вибирайте банк або готівлю. Я вибираю готівлю. Так, на збройному заводі за час можна заробити двадцять три тисячі. Ну, на мою думку, це мало. Ну, для вас це, для перших левелів це більш-менш нормально. Поробити можна час на заводі, виконати за одного щоденне завдання. Так, приступаємо к другому Друге місце в нашому рейтингу — це яблука. На яблуках як робити, просто підходимо до одежки сідлобой, нажимаємо «Да», переділися ми от таку чотеньку форму. Підходимо, зразу беремо лійку, так біжимо, беремо ящик і пішли шукати дерево. Просто підходимо до дерева, і він починає поливати. Ось ми поляли дерево, і примерно дозрівання дерева десь тридцять секунд. тридцять, трошки буває більше, буває менше, залежить, сам не знаю від чого, але від чогось сам залежить. Поки дерево, дерево дозріває, хочу вам порадити сім'ю. Інформація Голлівуд. Сім'я рівня четвертого, всі дружні, є свій Телеграм, є свій Діскорд, дуже часто граємо, общаємось, дуже цікаво, всякі спільні заходи. Зараз, бачите, онлайн більш-менш такий. Та бачите, наше дерево дозріло, появляється така драбинка, підходимо, і він починає збирати яблука. Все, ми зібрали яблуко, аж сім кілограм яблук. І біжимо ось там, де ми брали ящик, а це за тим зданням є склад. Все, ось ми приходимо, стаємо, оп, він поставив. Так. Тоді ми біжимо там, де ми вдівалися. Роздягальня, стаємо. Да. Можна вибрати в банк на Payeer, типа вам прийде на ігровий банк, або готівку. Я вибираю готівку. На фермі яблук за час можна заробити тридцять одну тисячу. Тисячу. Ну тут а, смотря кому скільки випаде кілограм яблук. Може трохи більше, може трохи менше. Тут а, залежить, яка кількість яблук.
Приступаємо далі. Саме прибильніше заробіток, який займає перше місце. Як на нього устроїтися, йдемо в мерію і стаємо роботником автобуса. Тут залежить робота, можна сказати, більшість від рейсу. Ну, у вас вийде в час одне то саме виходить, там просто чим довший рейс, просто більше поінтів. Це все то ви їздите по червоному кружечку, так і по колу, тоді вертається назад, тут стає, тут стаєте, минут десять, минут секунд десять чекаєте, і вам зараховується награда. Скільки ви заробили, зарплата. За час можна заробити на автобусі аж сорок п'ять тисяч. На мою думку, це для новачка це більш-менш нормально. Можна вже якусь машину назбирати за тих два часика. Не забуваємо про лайки, підписку. Пишіть, про що ще можна зняти відео. І не забуваємо підписуватися.